Вітаю! З вами сьогодні знову Назар з бойових бджіл і коротко про аптечку, або що необхідно кожному з нас, незалежно від того, ми боєць ЗСУ, доброволець чи цивільна людина, яка просто виходить в місто, мати з собою щодня, щоб бути готовим до будь-яких ситуацій, особливо пов'язаних з прильотами і з травмами від осколків і куль. Тому, в першу чергу, давайте зрозуміємо, де це все ми маємо носити. Якщо у нас немає спорядження, наприклад, на собі, да? От ми просто як цивільна людина виходимо в місто. У вас є можливість мати з собою, наприклад, ось таку сумку. Звичайна поясна сумка, вона тут в даному випадку тактична з наліпкою аптечка, але вона може бути абсолютно іншого кольору, іншого розміру, але приблизно сюди має влізти, в першу чергу. Турнікет, зверніть увагу, правильно складений. Як складати? Подивіться канал, є відео. Перше. Друге. Кровоспинний засіб у вигляді марлі, просоченої певною хімічною речовиною. Це або глина, каолін, або хітозан, це екстракт з молюсків. В даному випадку це український кровоспас, от який складений зеткою, це просто бінт, складений отаким от малюнком, який ви розпаковуєте і просто тампонуєте рану, якщо ви бачите, що з рани йде кровотеча. Це друге. І третє – це так званий ізраїльський бандаж. Ось тут у мене українського виробництва, як і кровоспас, ізраїльський бандаж, який виглядає просто як, знаєте, є кава 3 в одному, а це бандаж 3 в одному. А тут фактично марлева накладка, зверху еластичний бінт і також додатково на накладці кліпса, яка тисне на рану. Але про це в іншому відео. Зараз ми знову ж таки фокусуємося на тому, що нам, виходячи в місто, виходячи на бойове завдання, їдучи в машині, в транспорті, треба мати з собою як мінімум три речі. В першу чергу це турнікет. По-друге, це кровоспинний засіб у вигляді марлі, просоченої хімією. Та кровоспас, це буде український, чи це буде Целокс, чи Combat Gauze, неважливо, QuikClot американський. І третє – це ізраїльський бандаж. Вони є різні, в даному випадку це український. Ось ці три речі носіть з собою в рюкзаку, в сумці. Немає грошей на сумку, на рюкзак, гроші на зіплок є. Це все влазить спокійно в зіплок.
Поклали, запакували і засунули в кишеню, наприклад, в штанах, так, чи кинули в рюкзак. Не хворійте і головне, знайте, як цим всім користуватись. А щоб знати, треба дивитись відео на нашому каналі. Тому лайк, subscribe і поширюйте, поширюйте правильні знання. Все буде Україна! Героям слава!